Вітаю, шановне товариство, слава Україні! У нас сьогодні з вами 89-й випуск нашої спільної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, перед тим, як почати відповідати, коротесеньке нагадування, щоб YouTube краще і ширше розповсюджував цей спільний наш з вами контент, нам потрібно трошечки висловити повагу до його алгоритмів. Ну, а паралельно я теж буду неймовірно вдячний. Це перегляд, кількість переглядів постійних глядачів, це впливає. Підписка на канал. Хто не підписався, буду дуже щиро дякувати вам за підписку. Вподобайки тільки не на початку, а якщо вам щось подобається, всередині, в тому місці відзначте. Дальше поширення, коментарі, нагадування, те, що вважаєте за потрібне, це все входить в ті алгоритми YouTube. А мені буде теж приємно. Все, а на цьому закінчуємо попередні всі передмови і входимо до відповідей. І перше, це нестандартно. Я, звичайно, забираю з певним запізненням, на жаль, не встигаю, повірте, запитання з окремо звідти з рубрики «Спільнота», переношу їх в окремий файл і з нього десь там потрошечки перемішуючи вибираю. Це мені прислав один з глядачів в одній з соцмереж терміново вже відразу. Ну, треба відповісти. Мені здається, воно дуже актуальне, і це серйозна річ. І за тиждень-два воно вже не буде таким актуальним. Значить, читаю. Ви вчора відмітили загравання Коломойського з владою та зростання його впливів на фоні тимчасового послаблення Єрмака через розкрутку ним свого потенційного кандидата Притули. А сьогодні СБУ підтвердило вручення підозри Коломойському за двома статтями. Там, від себе добавлю, шахрайство і виведення грошей. Як це може поєднуватися? Знаєте, всі деталі і всі тенденції побачимо пізніше. Тут можуть бути елементи жабогадюкінгу, тут можуть бути елементи нагадування і підвішування на гачку. Не забувайся, що на тобі є кримінальні справи, і тому будь обережний, і забудься про всякі там розкрутки поворознюків і все інше. Тобто такий дрібненький приліт з запізненням, але приліт за серіал «Інгулець», який реально готується для зйомок, і, можливо, його тепер вже не буде. Або будуть розкручувати Поворознюка виключно у парламентській кампанії на користь Зеленського, а не проти нього. Теж може бути варіант, може бути варіант. Але є ще й третій пункт, який, мені здається, заслуговує на увагу. Мотив. От в вчорашньому записі я аналізував саме Коломойське інтерв'ю з Будановим. Перед тим було так само абсолютно компліментарне, без жорсткості, без незручних питань інтерв'ю тої самої Мосейчучки з самим Зеленським. Перед тим було пару матеріалів її ж жорстко антипорошенківських теж на догоду владі. Так от, Сказати, що там якісь дуже напружені погані відносини, з цього виходячи, явно, явно не можна. Але в тому інтерв'ю Буданова там робили з нього геніальний якийсь потужний образ, а це персональний друг Зеленського, ну, родини, там всі родинні там дружби є. Так от, він там дуже розказує, що головне – це цифри, арифметика всім світом керує, і що 2 завжди менше, ніж 4. Так от, півмільярда завжди менше, ніж 150 мільярдів. Коли ми бачимо оці звинувачення, які зараз формуються проти Коломойського, давайте згадаємо. Коломойський, пограбувавши вкладників Приватбанку і сам погодившись, до речі, тоді на вихід засновників, на націоналізацію банку, потім був звинувачений при попередній владі в розкраданнях на суму приблизно адекватну 150 мільярдам гривень. 150 мільярдів гривень. Тоді були винесені звинувачення, тоді накладали арешт на його майно, розшукували це майно, його не так просто знайти, воно все попереписувано десятки разів, там скрізь <clears throat> суцільні офшорні компанії і чого іншого. Але була сума приблизно в 150 мільярдів, і це приблизно це та сама сума, яку рекапіталізацію довелося Нацбанку зробити і Кабінету міністрів, фактично вишукавши ці кошти в порятунок Приватбанку, який був націоналізований. Що зараз інкримінують Коломойському? Півмільярда. Просте питання, а де 149,5 мільярдів? А вони вже не інкримінуються. А ви не припускаєте, що це звинувачення для того, щоб остаточно закрити всі справи по Коломойському? Коли при Порошенкові Коломойського почали звинувачувати, він терміново втік з України, а потім під впливом загрози видачі і Сполученим Штатам Америки, і Україні мусив покинути улюблені береги Женевського озера і перебратися до спекотного Ізраїлю, звідки не видають. І вернутися він зміг тільки після перемоги Зеленського. Пам'ятаємо, не забули. Зараз Коломойський нікуди не збирається втікати, при тому, що він, за чутками, нібито вже не є громадянином України, втратив громадянство, тобто його мали би взагалі-то депортувати з України. Термін перебування в Україні без осіб без громадянства, чи, власне, не без громадянства, а з ізраїльським і кіпрським громадянством, становить 90 днів. Що він робить в Україні? Йому дали притулок фактично, неформально, неофіційно, його ніхто не рухає. І при тому появляються якісь отакі повідомлення про те, що на півмільярда його звинувачують. Я вам скажу, півмільярда – це 30% від зовсім іншої суми. Від тої суми, яку на догоду Коломойському Володимир Зеленський з кількома своїми друзями вивів вкрадених в Приватбанку коштів, вивів на закордонні рахунки. Для Коломойського, звичайно, щось і для себе хорошого. Там була сума в 40 мільйонів доларів, яка десь тягне на 1,2, десь майже, ну, трошки менше, як 1,5 мільярда. От Маємо одну суму, і цю точно не інкримінують Коломойському, її точно ніколи не згадають. І доти, доки в нього є такий пакет компромату на Зеленського, проти нього точно не буде звинувачень. А та, що історія, що відбулася, тут є пункт перший. Моя основна версія – це є підготовка до повного закриття всіх кримінальних проваджень по Коломойському. 150 мільярдів зробили півмільярда. Цих півмільярда можна буде або відбити в судах, або з того, що він при Зеленському зумів витягнути з української системи бюджетної, економічної системи, а він витягнув набагато більше, він мільярди зумів прихопити завдяки Зеленському. Можливо, він з них раптом зробить жест доброї волі. Із вкрадених там 7 чи 8 мільярдів зараз, за останній період, півмільярда поверне державі. І справа закривається відповідно до третьої частини, якщо не помиляюся, відповідної статті Кримінального кодексу про ті розкрадання тощо, згідно з якими, якщо людина компенсує державі там втрати відповідні, а це вже втрати державі, тому що держава компенсувала і рекапіталізувала Приватбанк, то в такому випадку вона не підлягає кримінальному переслідуванню. Я припускаю, що оскільки Коломойський не впевнений, чи Зеленський буде далі правити державою, він хоче закрити всі кримінальні справи остаточно, щоб ніяка майбутня влада не могла по справі Приватбанку проти нього відкрити провадження. І зараз роблять подібні дії. Тому не дуже тіштеся з цього приводу. Тим більше, що те, що Коломойський зараз почав давати через свій медіахолдинг дуже потужні акти підтримки для Володимира Зеленського і його оточення, теж багато про що говорить. А ну, єдине, що я ще не виключаю моменту певного дрібного жабогадюкінга всередині, в самому середовищі, тому що насправді справа для Коломойського не кусюча і не дуже небезпечна, не особливо. І що, можливо, Татаров там щось дав, якісь команди, але мені здається, це мало ймовірно, тому що я бачу поки що зближення певне Коломойського з Татаром, а якраз не розходження. І тому контрольовані відповідні слідчі можуть зіграти добре відпрацьовану контрольовану версію. Знову, це є моє припущення, але я бачу для нього всі підстави. Тому не дуже тішимося, коли раптом при Зеленському ми бачимо якусь страшну боротьбу з розкрадачами і корупціонерами. Дуже часто це робиться тільки для того, щоб або когось трошки на ланцюжку потримати і показати, що ми контролюємо, а у випадку цьому конкретно, мені здається, що тут діаметрально протилежне завдання – відмити статки Коломойського, відмити його від всіх звинувачень попередніх і створити для нього повну індульгенцію. Ще раз, це припущення. Дуже скоро будемо бачити більше деталей. Я не виключаю, що Зеленський все-таки боїться Коломойського і хоче з його позбутися. Я теж цього не виключаю. Але більше хоче позбутися Єрмака. В Єрмака зараз проблеми, а в Коломойського якраз навпаки.
Наступне питання. Нещодавно спілкувалась з прихожанами Московського патріархату. Не розуміють та, напевне, і не зрозуміють. Фанатики. Заявляли, що української церкви не існує. Підкажіть, будь ласка, як можна їх переконувати? Та ніяк. Якщо людина ненавидить все українське, якщо вона живе передизм і рух святає, якщо вона виходила і молиться досі на ікони Ніколашки Кровавого, ви цю людину не можете переконати, тим більше з українських позицій. Просто не можете. Для цієї людини все, що ви говорите, це відторгнення, чуже. Это антирусское, это дьявольское, только Русь, это божественное. Більше того, я пригадую тезу, якою ми колись всі дуже сміялися, потім хтось перевірив, вишукав, виявляється, справжня, а не фейк. Що хтось там комусь відповідав на Росії, що это христианство, это нам иудеи подсунули, а на Руси всегда было только православие. Тобто, ну, цих людей переконати не можна. Там є просто єдине, що там є різні категорії. Є категорії, які трималися весь час отого плану, що тільки наша церква канонічна, ми не підемо в неканонічну. І їх було дійсно дуже багато. І це були люди цілком пристойні, з україноцентризмом, але вони ставилися до Філарета особливо, а до Філарета і в мене ставлення не найкраще, а він тоді київський патріархат очолював, як до людини там просто диявольської якоїсь. А в нього дійсно та диявольська гординя, в нього в очах воно світиться, отой пекельний вогонь. Є там негативи, там страшні історії минулого, там і торгівля зброєю, і убивство патріарха Романюка, а мені здається, що його було вбито, там пахне дуже багато чим. І для цих людей це було неприйнятно. І от велика група цих людей, вони неймовірно радісно зустріли Томос і з радістю перейшли в ПЦУ. Це була перша дуже українська і дуже хороша категорія людей, які до того трималися за московський патріархат, за те УПЦ, ще й трималися, нагадаю, за Сабодана, а не за Онуфрія. Сабодан – це була трошки певна специфічна особистість, і певні там світлі моменти були. Дуже дивні, але були. Лишаємо цю групу, вона вже в ПЦУ. Друга група – це ті, які тяжіють до свого священника. Для них він цар і Бог. Вони моляться на нього, а не моляться Богу. І наш батюшка, він такий хороший, він такий добрий, ви подивіться, який він гарно вгодований. Хіба може хороша людина бути з таким животиком хорошим? Я реально цитую речі, я це реально чув, справді так говорили. Мені особисто. І ці люди дивляться виключно на свого священника. Якщо священник не має якихось дуже серйозних гріховних речей, якогось відверто злочинних дій, і має перспективи нормально залишитися, перейти в ПЦУ і залишитися на тій парафії, і ніхто проти нього не буде підкопів робити, і ніхто <coughs> його не буде за якісь там гріховні дії потім виганяти, то цей священник рано чи пізно, а зараз пішов процес, при якому це відбувається досить активно, Перейде в ПЦУ, і вся громада полиється за ним, і вони будуть вам доказувати, що вони ніколи ніякій московській церкві не були. Вони завжди були в українській церкві, і от вони зараз кращі за всіх інших, тих, які там Томос приймали. Вони найкращі, тому що вони найбільш українськіші, вони найбільш церковніші і все. І слава Богу, хай так буде. Але це люди, очевидно, не зовсім глибоко віруючі, тому що ти не маєш вірити в священника, ти маєш вірити в Бога, а священник тільки посередник. Але ця категорія дуже велика. І велика кількість священників буксує, тому що в них є агентурні зав'язки. Вони колись були в КГБ, але потім отримали певні свої псевдо і певні розписки робили в ФСБ рашистському. І тому їх тримають на ланцюжку. І з цим важко, тому що приходять, привозять в ПЦУ, там, скажімо, священника, він хоче до громади промовляти, а громада далі за своїм попом. І все. І хочете що? Якась група людей переходить до нового священника, громада розколота, тому що ті моляться на свого попа. Все. І з цим проблема. Якийсь момент, ну тут СБУ має попрацювати, знайти, вишукати докази його агентурної роботи, і після того або дозволити йому написати явку з повинною, де він заявляє, що я працював на ФСБ, але я не вчинив злочинів, все, і включається частина друга, якщо я не помиляюся, статті 11, за якою він звільняється від відповідальності, і визнати перед всіма мирянами, я був грішний, мене примусили, вони простять. Але це має зробити поштовх СБУ. Якщо воно цього не зробить, а зараз починає робити, я думаю, що це спрацює. І ті миряни теж перейдуть, це реально. Навіть при тому всьому, що священник їхній може бути мерзотником, а потім десь тихенько треба буде якось якимось чином отого агентурного священника все-таки позбуватися. Тому що якщо він підписав один раз зраду, зробив, то він буде й далі цим займатися. І є оті фанати русского міра. От з ними нічого не зробиш. Це ті, що йдуть до Почаївської лаври, попри воєнний стан. Їх підтримує велетенська кількість зелених урядовців. Ну, слухайте, це вони блокували розвиток Томосу, це вони блокували нормальні виконання закону про релігію і все інше. От коли держава в особі представників Зеленського перестане толерувати і підтримувати оцих московських, коли не тільки там з СБУ, певні групи СБУ будуть ними займатися, і то тільки зашкваренішими особистостями, а реально піде українська політика, українська лінія, повірте мені, ті виявляться безхозними, їхні попи розбіжаться. І в тій ситуації, ну, вони будуть далі десь ходити, десь будуть щось проповідати російське, а вони будуть виглядати все більш маргінальними і смішними. От десь так в період частково Ющенка, ну тоді вони, правда, дуже себе нагло поводили, а от зараз в період Порошенка поводилися оті хрестоходільці.
Вони ще лазили, але церкви боялися цим займатися. І останній момент. Проблема самої ПЦУ. В них зараз пішов більш масовий перехід парафій зі священниками до них. Це добра тенденція. Але, знаєте, в ПЦУ є дуже різні люди і так, і там є люди, які дуже би хотіли з цієї української церкви зробити свій маленький московський патріархат. Оце так, як Зеленський хоче з України зробити другу Білорусь, таку ж саму. Так само є і такі люди в аналітиках навколо тощо. Я бачу їхні ревнивість, там просто якісь там ошалілу ненависть до греко-католиків, якісь оті повторювання московських трешів наративів, навіть оця безглузда, ідіотична теза про новоюліанський календар. Замість того, щоб сказати просто григоріанський календар, тому що їм страшно згадати про папу Григорія. Та це він спільне надбання всієї церкви. Яке це має відношення? Юлій Цезар, поганин, вам ближчий за того колишнього Вселенської церкви одного папи, який зробив календарну реформу. Тому ви хочете Юлієм Цезарем прикриватися проти цього. Ну, слухайте, так далеко зайдете. І от тому оті речі, які сьогодні крутяться там, після вливання туди тисяч парафій, ну, хай 1,5 тисячі, 2000, які найближчим часом можуть відбутися, щоб ця церква не почала руйнуватися зсередини. Там треба дуже жорстко взяти певні речі під контроль і дуже вміло їх, оці російські тенденції, які заходять в ПЦУ, перемелювати. Дуже важливо це робити, і щоб цим зайнялися. Я думаю, Епіфаній це дуже добре розуміє. Чи розуміють багато інших людей, в яких досі головний ворог – це не Кирил в Москві, а Святослав у Києві і там Ватикан, папський престол. Ну, про папу Франциска окрема історія, це, вибачте, це хвороба, це деменція вже. Але коли з цього роблять теж політику і атаки проти своїх братів, то вже ж греко-католиків, ну, вибачте, це ознака того, що там є проблема і всередині ПЦУ. І їм самим треба з цим розібратися. Тому що найстрашніше, що може бути з цією церквою, це, подолавши дракона, стати самим драконом. Це не ображайтеся, насправді це існує така можливість. Все, на цьому закінчили. Пане Тарасе, що сталося з Симорозом? Невже також продався зеленим? Знаєте, насправді, ну давайте просто вернемося до трошки реалій. Люди пішли воювати на війну. Люди вернулися з війни. Ну, Симороз вернувся з страшними пораненнями, з ампутаціями, але він до того кимось був, і він вернувся, він вже не військовий. Образ військового додає йому авторитету, він може його використовувати як якісь аргументи, тощо, проти тої ж самої Шуляк, мафіозної дівочки, все інше. Але Він той, ким він був до війни, можливо, з якимись корективами. Він до війни був учасником певних рухів громадських. Ті рухи в той чи інший спосіб зав'язані на такого Левченка, якого колись вигнали зі «Свободи». Він, правда, розказує, що він сам пішов з ідейних міркувань. Ні, його вигнали зі «Свободи». Я дуже добре пригадую ту історію, і свободівцям спілкувався, за приховане від них російське громадянство і деякі інші нехороші речі. Я вважаю Юрія Левченка сумнівною постаттю, але він бореться проти якихось забудовників. Чесно бореться чи не чесно, от ми маємо приклад Ратушного, він, на жаль, загинув. От уявляємо, Ратушний живий, він вертається з війни. І Ратушний буде боротися в своїй території, там, де він займався, отам в районі Протасового Яру, конкретно там, за дуже конкретне збереження цього природного середовища і середовища для існування. Юрій Левченко займався дещо іншим. Не хочу лазити в ті речі, і Симороз належить до цієї команди. Я не говорю, що він гірший чи кращий. Він займався подібними речима, якісь оці акції проти певних забудовників, а проти певних не займалися, інші речі. Він займався до війни, і він цим буде займатися після. Людина вернулася до свого попереднього життя, і вона його буде вести. Це може бути краще, може бути гірше. В протистоянні бандитському отому закону, який тягне Шуляк, він стопроцентно на стороні добра. І тут ми всі його маємо підтримати. І він дуже вміло, дуже добре обсадив оту мафіозі Шуляк. Дуже добре. Але дальше він ненавидів. Для нього головним ворогом був завжди не Зеленський, не Путін, не хтось там інший. Для нього ворогом був Порошенко. От вони настроєні були проти Порошенка, оця група Левченка. В нього ворог, напевне, був завжди Кличко. Він проти нього воював, а не проти тих, хто стоять там Столарівські, інші, які насправді знищували Київ. І він буде далі це робити. Тобто тут не треба говорити, що хтось продався. Просто людина вернулася в своє попереднє життя. Раптово, різко. А ми її бачимо досі там на фронті. От з цим важко буде жити, тому що багато тих, хто вернулися, будуть хотіти, щоб ми обов'язково їх сприймали досі виключно в фронтовому ореолі. Це має бути. Ми маємо їх шанувати, ми маємо висловлювати повагу, але кожна їхня дія вже тут, в Україні, в мирній Україні, має оцінюватися тільки з цієї основи. Що ви робите сьогодні? Це тільки додає до вас уваги, але це не виправдовує якісь інші речі. І в випадку оцих політичних протиставлень, які є в Симороза, це саме воно і є. Ми маємо його тут сприймати як людину, яка до того, як пішла на фронт, гризлася проти тих людей, яких ми вважаємо, ну, в певній мірі позитивними людьми в протистоянні зеленому свавіллю. От єдине, що він ще паралельно і проти зеленого свавілля теж бореться, тому не продався, просто він вернувся в своє минуле, от і все. Так, Наступне питання, воно дуже довге, воно стосується Навального. Мені не хочеться багато тут говорити. Тут є цитати Навального, негативні, там і Крим не бутерброд, і всякі інші речі. Це все правда. Тільки мені автор пише, що я, ну, нібито сказав десь, що знаходження Олексія Навального в тюрмі дещо його виправдовує. Ні. Воно просто виставляє його поза межами тої основної критики, по кому ми зараз б'ємо. І якщо з тої їхньої демократичної ліберальної тусовки Венедіктов відверто грає на Москву, Кац, будучи звинувачений в злочинах там російською керівництвом, будучи для Путіна нібито там ворогом, грає проти України. Цей телеканал «Дождь» бавиться, будучи там на волі десь в Латвії, грається нашим мальчикам нужно помагати, тим, які вбивають українців. То Навальний сидить в тюрмі і чогось особливо злого для України зробити не може, і тому він опиняється поза межами тих, по кому ми б'ємо. Знаєте, це тільки той принцип, що лежачих бити не треба. Все, не більше. Але критика його позиції має бути. От тільки вся маленька проблема в тому, і це автор звертає увагу, чи це не є проект ФСБ, тому що Навальний насправді там же ж не можеш там писати, він в строгій ізоляції. Так слухайте, це все ж стало відомим. Навальний взагалі нічого не пише. Жодного слова від Навального назовні не проривається. Жодного. Встановлена особа людини, його один з соратників, який пише всі тексти Навального. Це читайте, можна, іноді мушу проглядати російські ресурси, та ж сама Сота, там Варламова, тощо. Це вже там все описано. Я не пригадую прізвище, я цієї людини ніколи раніше не знав. Це він пише всі тексти Навального. Я так розумію, що через адвоката той передає якісь підказки, що має бути, але цей може писати схожі речі, може писати протилежні, абсолютно інші. Ми знаємо тільки один документ, який переданий Навальним дійсно, який я аналізував також, це його тих 10 пунктів, як оцінювати війну і що робити. Я їх дуже жорстко, критично по них пройшовся, але вони показують, що Навального дещо помінялося. Так, Крим уже не бутерброд. Він пише, треба признати Україну в міжнародно визнаних кордонах. Крим нужно вернуть. Ну, вже якийсь прогрес для Навального, вже не та імперськість. Але далі там є, він вимагає репарації виплатити Україні, там інші речі, але вони хтиві, вони з російських інтересів. Він каже, Росія не зможе повернути Україні всі завдані їй збитки просто так, тому що їх просто не вистачить в неї ресурсів, і тому давайте знімаємо всі санкції проти Росії, демократичної, як він каже, Росії, якому він сам буде вже правити, як він сподівається, після Путіна, звичайно, і знімаємо всі санкції, але з усіх прибутків, з нафту, з газу, з усього, що продає, з брильянтів, відповідна частина йде на репарації Україні, щоб якомога швидше повернути Україні всі збитки і виправдатися перед нею. І покарати винуватців він вже пропонує, і все. Але при тому всьому основна мета і завдання діаметрально протилежна з нашими. Наше завдання Хай краще Україна менше отримає тих репарацій, хай це ліпше довше затягнеться, але хай Росія зруйнується як імперія, хай вона розвалиться. Тому що навіть якщо там якийсь дуже хороший хтось прийде до влади, через кілька років населення Росії з тим імперською тою сверблячкою обере все одно нового ворога, який прийде захоплювати Україну і вбивати українців. Це неминуче, і тому вона має розвалитися. А Навальний пише свій план, який, ну логічно, він же ж не українець, він росіянин, який спрямований для Росії. Як зберегти Росію в майбутньому світі, де треба буде визнати, що Росія вела агресивну війну проти України, що вона має відплатити репарації і все інше, покарати винуватців. От він пише майбутнє для збереження Росії. І нам це діаметрально протилежне. І коли на Навального почали відразу в нас деякі експерти молитися, я сказав, нема хороших русських. Навальний не хороший русський. Це просто ознака того, що він кон'юнктурно врахував певні обставини і зараз говорить речі, які діаметрально протилежні вимогам певним путінського режиму, якщо раніше він говорив майже те саме. Тому давайте так, <clears throat> не будемо приписувати Навальному певних речей, яких він вже сьогодні не робить в негативі, але й не будемо з нього робити чогось дуже позитивного, тому що насправді Навальний все одно російський імперіаліст. Ну, просто єдине, що в нього помінялося ставлення до України чуть-чуть, і то я не впевнений, чи назавжди. Все, з цим закінчили. Постараюся якомога коротше. Два запитання в одного автора. Перше, в 2002 році всім відома Скнилівська трагедія, що сталося, і пише далі автор, що тоді міністр оборони Кузьмук пішов у відставку, хоча не мав прямої відповідальності, не був прямим винуватцем цієї катастрофи, все, але треба, чому наші страшними результатами того, що вони натворили через Міністерство оборони, тощо, от про Резнікова, очевидно, йдеться, не йдуть в відставку, при тому, що вони руйнували армію, її забезпечення, все. Знаєте, давайте так. Пункт перший. Чому Резніков не йде? Тому що йому наказ не йти і триматися, тому що вони хочуть далі грабувати армію, вони далі хочуть руйнувати можливості опору України і перемоги, тому що вони не хочуть перемоги, тому що в них на Луб'янці розписки в тих, хто контролюють сьогодні Резнікова. І Резнікову сказали не йти, а Резніков сам рад старатися, денежка-то капає. Єдине що, насправді з традиціями чесного відходу від влади в нас не дуже так все склалося. Не Кузьмук був під час Скнилівської трагедії міністром оборони, був Шкідченко. Шкідченко дійсно написав заяву Кучмі про відставку. Але таке враження, що це було вже обумовлено, що він це зробив просто як акт, ніби такий демонстративний. Кучма відмовив йому у відставці, він спокійно залишився далі на своїй посаді. Кузьмук був міністром, коли відбулося, ну, наприклад, відбулася Броварська трагедія. Ніякої заяви про відставку він не писав. Тому, насправді, Традиції відповідати за скоєне в твоїх відомствах в Україні, на жаль, бракує. Єдине, що це пробував запровадити той же ж Порошенко, коли по Гладковських були фальшиві звинувачення, було видно, що вони фальшиві, але вони прозвучали, вони дискредитували систему, і Порошенко відсторонив Гладковського старшого, який взагалі не мав відношення до того скандалу, тому що Гладковського молодшого звинувачили. Як вже бачимо, звинувачили огульно і брехливо. Але відсторонення відбулося. На тобі лежить певна міра дискредитації, ти повинен не кидати тінь на всіх. От це правильна позиція. Так робиться у світі. В Україні таких традицій, крім цього випадку, я більше не знаю. І друге, про Китай. Китайські інвестиції, знову помилкова теза, що під відставку Януковича Китай там говорив, хотів дати інвестиції, 3 мільярди доларів інвестицій в обмін на оренду наших земель і тому подібне. Що з цього всього пахне, чим це все закінчиться? Відповідаю, перше, ви тут трошки перепутали, 3 мільярди доларів тоді ніякий Китай нічого нам давати не збирався. 3 мільярди доларів – це те, що встиг взяти Янукович, хабаря чи підтримку від Путіна, а мало бути 15 мільярдів з фонду будущого, чим Путін збирався прив'язати Україну намертво до Росії, отак просто в кайдани. І вони досі пробують ті 3 мільярди використати як фактор тиску. До 24 лютого їм юридично це навіть давалося. Пані Яресько, міністр, зуміла реструктуризацію провести, на мій погляд, вміло, добру, але вона все одно зависала в повітрі. Це був реальний борг України, який все одно колись би довелося повертати. Ну, тільки в ліпших умовах. Після 24 лютого, очевидно, ті гроші ніколи повертати не доведеться. Це те, що стосується 3 мільярдів доларів. А тепер, що стосується Китаю. Насправді, Китай дуже чітко говорить свої позиції. Він хоче зайти в Україну. Але пункт перший – ніякої оренди землі. Виключно викуп, виключно приватизація. У нас заборонена приватизація землі іноземцями. Але нинішня влада, мені здається, готова змінити щось в законі або якимось чином це порушити, тому що вони дуже серйозно чекають на Китай. Вони сваряться з західними партнерами і підтягують так званий глобальний південь, де насправді домінує Китай. І оця гра з Китаєм, вони розраховують, що Китай їм принесе мирні переговори з Путіним. Вони розраховують, що Китай, Захід, те, що вони творять, явно зорієнтовано на те, що Захід не дасть великих коштів на відновлення України. Дасть, але недостатньо. І вони розраховують на те, що вони це компенсують Китаєм. Але Китай бере країну в заручники і перетворює в рабство. Але для них це байдуже. Китай толерує корупцію в іноземних державах. Але китайський прихід передбачає прихід сюди великої кількості персоналу і перехід у приватну власність китайцям наших активів, в тому числі землі. Це дуже загрозливо, і я колись виступив проти цього, після чого мої контакти з китайцями обірвалися. На цьому завершуємо. Слава Україні!